Мати-одиначка Ірина Селіна розповідає, через закриття школи та садочка у селі не знає, як буде добиратися її молодша дитина.
С садиком намного все сложнее, так как я работаю. У меня рабочий день, чтобы добраться, начинается очень рано. Это получается, мне ребенка нужно будет будить в 4 часа утра.
Ця школа єдина у селі. Після перевірки пожежної безпеки у закладі виявили ряд порушень, основні пов'язані з котельнею всередині приміщення.
Там за правилами пожежної безпеки вона повинна знаходитись подалі від будівлі школи. Тому за рішенням суду на апеляцію подавали ще тоді з Новоайдарського району, школа повинна бути закрита.
За словами Лариси Волченко, працівників школи та учнів переведуть до Сєвєродонецька у гімназію «Гармонія».
Предложили альтернативу. В вересні місяці, якщо молодший в 5 років піде в школу, то Славу, молодшого сина, заберуть в дитячий садочок. Якщо старший не йде в школу, то нам нічим допомогти ніхто не може.
За словами Лариси Волченко, у школі навчається 46 учнів, у дитячому садку 10 вихованців. На автобусі до Сєвєродонецька будуть підвозити тільки школярів. До садочка батькам доведеться підвозити дітей самотужки.
Я стою по полчаса на остановке, жду, чтобы кто-то подобрал, и я доехала до города, смогла добраться до места работы. Это только до места работы. А так получится, что мне нужно будет еще завести его в садик, который будет еще закрыт на тот момент.
За законом ми не маємо права без батьків перевозити дітей дошкільнят. Я вам пропоную так: будуть проблеми, будемо їх вирішувати. На даний час ніяких проблем таких за дошкільнят до нас не звертались.
Наразі Смолянинівська загальноосвітня школа припинила свою діяльність. Будівлю, каже Лариса Волченко, буде законсервовано. Чи виділять гроші на усунення порушень, посадовиця не знає. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.